Послання друге. Перше послання отримане від нашого Спасителя Ісуса Христа. Вівторок, дев'яте листопада дві тисячі десятого року, нуль три нуль нуль. Ось наближається час, щоб ти розповіла світові про те, що моя справедливість досягне усіх тих, які відкидають мене. Моє милосердя є безмежним для усіх тих, які дотримуються правди про моє страждання на хресті. Нехай радіють ті мої послідовники, які відкидають спокуси, з якими вони стикаються щодня. Інші, які відвернулися від мого вчення, є сліпими на мої обітниці, що були складені мною, коли я помирав на хресті за їхні гріхи. Я перебуваю у глибокому болю і почуваюсь покинутим через полишення, якого зазнаю від моїх улюблених грішників, за яких я віддав своє земне життя. Земля у цей час поринула в темряву. Вони, мої послідовники, сильно страждають разом зі мною. Бачучи світ грішників, які не тільки відвернулись від Бога, мого предвічного Отця, але й від мене, того, хто зазнав великої жертви, щоб врятувати їх від царства вічного прокляття. Я сумую та плачу гіркими слізьми розчарування та смутку через спосіб, в який я був відкинутий вдруге. Я закликаю моїх послідовників згуртуватися в цей час скорботи у світі. Вони повинні відкласти свою байдужість, щоб молитися і приєднатися до мене, щоб допомогти тим, чиї душі були викрадені злим духом. У грішників ще залишилось трохи часу для покаяння. Легкого шляху немає, це має іти від серця. Віруючи, не бійтеся одностайно підняти свій голос, щоб проголошувати любов, яку я маю до всіх. Християни, мусульмани, індуси, юдеї та представники всіх тих релігій, створених схильним помилятися розумом людства, я востаннє закликаю усіх вас відкрити очі на правдиве слово Бога, Бога, який дав вам це слово через пророків. Правда була записана та задокументована у святому слові Писання, яке жодна людина не може поправляти, змінювати чи намагатися перекручувати її згідно своєї власної інтерпретації. Є лише один Бог, а тому відкладіть зброю, відкрийте очі та йдіть за мною до вічного життя.
Я вас настільки сильно люблю, що віддав за вас своє життя. Чи ви вже про це забули? Через моє Боже милосердя я востаннє благаю усіх вас повернутися до мене. Через моє милосердя я повертаюся на землю, щоб спробувати допомогти вам заглянути у ваші серця і віднайти правду. Не дозволяйте шахраю знищити вас. Шукайте правду. Любов, чиста любов – це шлях до царства мого Отця. Будь ласка, пам'ятайте про моє Боже милосердя. Я люблю кожного з вас. Вже зараз моліться про прощення. Простягніть свої руки та дозвольте мені привести вас до царства мого Отця. Я повертаюся зараз на землю, як і було передбачено. Цей час наближається так швидко, що багато людей не будуть підготовленими. Так багато людей будуть настільки шоковані та заскочені зненацька, що не повірять, що це насправді відбувається. У моїх пророків залишилось не так багато часу, щоб допомогти підготувати людство до цієї великої події. Віруючі, я закликаю вас усіх звернути увагу на моє попередження. Поширюйте правду. Закликайте людей просити мого милосердя. Я буду старатися врятувати кожну окрему душу, яка покається, навіть перед її останнім подихом. Я не можу і не буду втручатися у їхню вільну волю. Я благаю вас слухати моє слово та зважати на нього. Я люблю усіх вас. Я прошу вас молитися за навернення перед кінцем часів, який вже майже настав. Я не бажаю залякувати моїх послідовників, лише благаю вас усіх рятувати душі. Ви повинні пригадати людям про негайне звільнення їхнього розуму від мирської суєти. Натомість шукайте чесноту простої покори, яка позбавлена егоїзму та ідолопоклонства. Простим людям доведеться грати провідну роль у поширенні правди про моє друге пришестя. У зв'язку зі швидким розвитком духовної темряви, яка поширюється через атеїзм та сплеск сатанинського поклоніння, у сьогоднішньому сумному та невдячному світі, саме простим душам, правдивим віруючим, доведеться взяти на себе це завдання.
Моліться зараз про спасіння людства, адже світ прямує до великої скорботи, як і було передбачено у Святому Письмі. Людство з власної вільної волі вирішуватиме, чи готове воно спокутувати свої гріхи. Воно ніколи не повинно боятися. Моя любов є всемилосердна. Ваш Спаситель Ісус Христос.